Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні ми з вами поговоримо про органи чуття. У кожної людини є п'ять органів чуття. Це очі, язик, вуха, ніс, шкіра. Органи чуття – це наші помічники, без яких ми не можемо уявити свого життя. За допомогою них ми пізнаємо навколишній світ. Через органи чуття кожна людина, і доросла, і мала, дізнається, що відбувається в довкіллі. Зараз познайомимося з кожним і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні і чим допомагають. Загадки відгадайте, органи чуттів називайте. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це? Так, вірно, це очі. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, форму, розмір та кількість предметів. Наступна загадка. Ось гора, а у гори дві глибокі нори. У цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Що це? Так, це ніс, орган нюху. Пахощі квітів, парфумів, мила приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу, бензину чи диму попереджають про небезпеку. Наступна загадка. Все чують, але мовчать. Зліва брат і праворуч брат між собою не зустрічаються. Хто тямущий, здогадається. Так, це вуха, органи слуху. Через органи слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Він завжди в роботі, коли говоримо, а відпочиває, коли ми мовчимо. Що це таке?
Так, дійсно, це язик та рот, орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солодкою, солоною чи гіркою. Наступна загадка. Є в людини дві сестриці, дві сестриці, трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Що це? Так, це рука, пальці і шкіра, орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень або опіків. А зараз перевіримо, чи добре ви запам'ятали органи чуття. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, прочитати книжку, подивитись, як гарно світить сонце. Вірно, в цьому нам допоможуть очі, органи зору. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий. В цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. Який орган чуття допомагає нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? В цьому нам допомагають наші вуха, органи слуху. А що нам допоможе відрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху. А за допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, камінь твердий, а іграшка м'яка? Так, за допомогою рук та пальців, органу дотику. Діти, ви всі великі молодці. Дякую за увагу. До побачення!